Доброго ранку всім. Сьогодні в нас маємо Івана Купала. Я не йшов в гриби, я йшов, щоб назбирати трошки суничок, тому що зараз от-от буде у нас гроза. У нас сьогодні що ми маємо? 6 липня. І я йду, дивлюся, що таке я вам принаймні маю показати. Ось тут у нас ростуть такі першокласні мухомори. Якісь грибники вже ходили, позривали. Не червоняки, це синяки, сатанинські. Там є різні. От, але я вас попрошу такого ніколи не робити, тому що якщо грибочок собі росте, то хай він собі росте. Вам, напевно, було би не дуже приємно, якби вас хтось ні за що, ні про що взяв і зашкодив. І я думав, що я тут назбираю трохи суниць, але і суниць нема. І стараюся бути якомога ближче до відходу, щоб можна було втекти від дощу. Тому що знову він висить у нас в повітрі. І по моїй пам'яті в цих місцях то суниця була завжди суперова. А зараз щось ходжу і нема нічого. Де сиділо, я не знаю. Но зато мухоморів просто тьма. Рівно в той момент, коли почав зупиняти кадр, я не помітив, що тут є лисички, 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 лисички. Може таки треба їх зібрати, а то потім вони пропадуть. Я збираю лисички, хоча йшов <laughs> за суницею, але і от такі, бачу, там є червонячок раз, а там, бачу, ще є червонячок два, який я вам просто зазніму. І, до речі, чую, що вітер вже набирає повних оборотів, тобто дощ от-от зараз буде. Так, де там той грибочок? От. Отут. Так. Так що мені треба спішити, але для вас ще щось дознімаю. Я взяв відерко, щоб збирати суницю, але приходиться збирати лисички, тому що їх отут є трошки.
І там є трошки, бачите, жовтіє. Так що суниці відміняються, лисички додаються. Я зробив одну річ. Я вирішив, що ту суницю треба з'їсти і звільнити стаканчик. О, грім уже йде. Тому що лисичок уже повне малесеньке відерко, а в стаканчик можна ще їх трошки назбирати, тому що тут їх невеличка галявинка є. Отак. Не чекав я, що буде так, но я радий. Якби існувала якась премія за дурнуваті рішення, то я би, напевно, отримав сьогодні пальмову гілку. Тому що я побачив, скільки є лисичок. І побіг додому. Взяв відро, почав їх збирати. Назбирав вже половину, знайшов ще пару кущиків. І тут уже гримить вітер просто неймовірний. Так що ну, а зупинитися я не можу. Так що починаю збирати, але вже в такому екстреному режимі. Пішов я назбирати суниці. Як результат, знайшов трошки лисичок. Потім побіг, взяв відро для того, щоб мати в що збирати ті лисички, бо їх багато. Назбирав ціле відро лисичок. І тепер треба бігти вже назад. Тому що гримить так, ніби зривається все довкола. Але от для моїх львів'ян, то, під що ви сьогодні прокидалися і то, що ви сьогодні спали, це просто жах. Я дуже сподіваюся, що ми такого більше не будемо відчувати, тому що це... В мене немає слів, як це все описати, тому що от нехай буде грім, нехай будуть блискавки, хай будуть дощі, тільки щоб це не були ракети. Ні у Львові, ні в Харкові, ні в Донецьку, ніде, щоб наша вся Україна була в безпеці. Я прошу Бога, щоб Він нам послав перемогу і мир. Саме в такому порядку. І якщо ви бажаєте долучитися до того, щоб цю перемогу пришвидшити, то задонатьте на 80 ОДШБ і на ініціативи БФ брутального футболу, до яких я долучаюся. І задонатьте. Тому що, як ви бачите, ну, нас уже нічим не злякаєш. Ні Запоріжжям, ні Львовом. Ох ти ж. Тільки зараз буде грім сильний. Тому задонатьте. І нехай це буде найстрашніший звук, який ви будете чути в своєму житті. Це буде просто блискавка і грім. І явно не ракети. І дякую всім тим, хто дивиться мої відео, ті, хто коментує, ті, хто підписується на канал. Мені треба бігти, і я вам обіцяю, що у нас всіх все скоро буде добре. Слава Україні! Постскриптум. Ось таке називається Буковельський дощ. Там, де гримить, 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 потім проходить трошки часу, і воно як вліє, то то. Так що треба бігти. Але я ще раз дякую всім тим, хто подивився. І постскриптум для вас буде такий, що один коментар під минулим відео сказав, що їм дуже сподобалася моя фраза, що Бог має на мене якісь плани. То можу сказати, що не тільки на мене, а і на кожного з вас. Так що, повірте, ми явно дотичні до чогось великого. Кожен може стати чимось визначним. Це просто моє побажання вам, щоб ви це не забували. Так що тримаймося. От такий дощ почався.